Всі ці місяці ми знали про те, що вона знаходиться в СІЗО, що на неї відбувається тиск, ми розуміли про це, але батьки не давали дозвіл на публікації, тому що ми розуміємо, що були погрози. Ми слідкували пильно за цим кейсом, і от сьогодні, після того, як, скажімо так, було оприлюднено це відео, ми розуміємо, що на дівчину дуже сильно давили в тому, щоб вона зізналася, в тому навіть чого не коїла. Я вважаю, що це був психологічний тиск. Я не можу, ну, стверджувати, що до неї примінялася якась сила, тому що я не знаю, родичі не зараз не діляться цією інформацією, але ж я розумію, якщо вона, скажімо так, була готова зізнатися в тому, що вона скоїла, то це би відео ми отримали на другий чи третій день після затримання. На жаль, в них пішов, ну, такий тривалий час на того, щоб зробити це action movie, да, в стилі Еф Ес Бе, і тільки і це свідчить про те, що всі ці два місяці вони намагались, вони вибивали ці, скажімо так, дані. Цей кейс, він показовий, тому що в цьому випадку молода дівчина може, скажімо так, довічно бути, бути засуджена.